Вітаю, товариство! Я Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї. Радий повідомити вам новину, на яку ви чекали цілий рік. Ми оголошуємо наш традиційний новорічний розіграш зброї та аксесуарів серед дійсних членів Української асоціації власників зброї. Хочете взяти участь? Просто набувайте членство в УАВЗ, і ви автоматично станете учасником найочікуванішого розіграшу зброї в країні. Цей розіграш не просто святкова акція. Це спосіб подякувати за підтримку Української асоціації власників зброї. Саме завдяки вам ми маємо змогу відстоювати право громадян на збройний самозахист, пропагувати збройову культуру та наполегливо доводити хоплофобам, що відповідально озброєні люди – це не загроза, а фундамент країни. А ще цей розіграш – це гарна нагода приєднатися до УАВЗ для тих, хто вже давно хотів це зробити. Ну а тепер найцікавіше. Подивіться, що ми розігруємо цього року. Почнемо з аксесуарів. Обов'язковий комплект для будь-якого власника зброї. Активні навушники Govert Late Impact Sport та тактичні окуляри зі змінними лінзами Swiss Nighthawk. Навушники ефективно блокують гучні та шкідливі шуми, водночас підсилюючи голоси та звуки довкола. Ну а окуляри поєднують у собі надійність та високий ступінь захисту. Лінзи виготовлені з міцного полікарбонату, що захищає їх від запітніння і подряпин. Далі серйозніші призи. Напівавтоматична рушниця Tudors, калібр дванадцять на сімдесят шість. Вона призначена для самозахисту, а також використовується проти Б П Л А та у тактичних операціях на коротких дистанціях. І це ще не все. В комплекті до неї йдуть два магазини на п'ять набоїв, один на десять та один на двадцять набоїв. Ну і наш головний приз – карабін Under Army, калібр двісті двадцять три РЕМ. Карабін спроєктований на платформі А Р п'ятнадцять та виготовлений відповідно до військових стандартів Мілспек. А затворна група пройшла подвійний жорсткий армійський контроль якості, магнітно-порошкову перевірку металу та випробування над високим тиском. І це не просто приз. Це справжній інструмент для впевненої та вільної людини. Ну, принаймні я володію саме таким карабіном вже кілька років. Отже, як взяти участь у розіграшу? Друзі, все дуже просто. Крок перший. Переходьте за посиланням під цим відео. Там ви знайдете повну інформацію про розіграш, умови участі, технічні дані призів і порядок визначення переможців. Крок другий. Гортайте сторінку донизу. Там є кнопка «Стати членом УАВЗ». Ну і крок третій. Натискайте її. Обирайте бажаний пакет членства і сплачуйте внесок. Після цього ви автоматично потрапляєте до списку учасників розіграшу. Якщо ви вже маєте членство в Українській асоціації власників зброї, нічого додатково робити не потрібно. Ви вже у грі. Головне, переконайтесь, щоб ваше членство було чинним станом на день розіграшу.
І вже двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року тут, на цьому каналі, в прямому етері ми визначимо переможців. Ви на власні очі побачите, як все це відбувається, і, можливо, саме вам я зателефоную, щоб привітати з перемогою. І навіть якщо призи виграє хтось інший, ви не залишитесь у програші, тому що завжди зможете придбати все це і не тільки з суттєвою знижкою для членів асоціації в мережі магазинів «Прапорщик», ну а також зможете отримувати знижки в інших магазинах наших партнерів. Тож зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї просто зараз, бо це не тільки шанс виграти зброю. Насамперед, це підтримка та членство у спільноті, яка відстоює право кожного на зброю, самозахист і свободу. Тож долучайтесь, бо вільні люди мають зброю. Далі буде.